У межах туру колективу за дорученням Головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного для підтримки бойового духу військовослужбовців та народу України Теребовлянського фахового коледжу культури і мистецтв відбувся концерт фольклорного гурту "Святовид".
Залі.
Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптем посьорбати довбані щі, та трохи у щах перегрівся навар. Байрактар, Байрактар. Вони захопити хотіли нас зразу, та ми зачаїли на орків образу, найкращий пастух баранячих отар. Байрактар, Байрактар.
У талановитому виконанні учасників гурту звучали як традиційні народні пісні, так і пісні із репертуарів сучасних українських виконавців.
Сьогодні незалежна Україна пише нову сторінку в своїй історії «Мистецтво під час війни». І виступ фольклорного гурту «Святовид» Збройних сил України на цій сцені об'єднав в одному залі е, наших солдатів, наших друзів, гостей з Східної України і місцевих жителів, які хоча б на декілька хвилин забули про жахіття війни, які зараз переживає Україна, і трошки згадали, що існує спокійне життя, у якому є місце музиці.
Місто Теребовля, вулиця Шевченка, один.
Запрошуємо долучитися до гуманітарного штабу Теребовлянського фахового коледжу культури та мистецтв заради допомоги біженців та перемоги України у війні з Росією.